Хвилюючий, зворушливий, радісний, надихаючий, доленосний і урочистий. Так сьогодні ми можемо назвати наш день. І я бачу, що тут зібралися друзі, рідні. Сьогодні у нас буде відбуватися просто особлива подія. Це один із найпрекрасніших днів в їхньому житті.
Ми з Юлією познайомилися, як разом ходили в лікарню, де відвідували хворих дітей.
Він насправді особливий хлопець. Нема таких, як він.
Дуже відповідальна і дуже добра у нас доця.
Денис для мене слово, ну, булочка просто. Ну, він на це не обіжається, йому подобається.
Вона ніколи не відкаже в допомозі, треба щось допомогти, підійшов, попросив, зробила.
І дуже смачні пончики пече. Дуже смачні.
Кожна якась історія чи якісь моменти подорожі з Юлією – це завжди про щось веселе, про щось приємне і душевне.
Дуже гарно зводить щось на жарт. Якщо щось негарно вийшло, то він каже, та нічого страшного, там, ну, все буде добре.
Він так бачу, щось один день, другий день, Дениску, ти захворів. А він мені під вечір каже: мама, я сьогодні буду предложення Юлі робити.
Ви б свою Юлю за мільйони не віддали, чи не так? А сьогодні безкоштовно віддають. Чи Денис щось заплатив? Не платив?
Якісь мої переживання, я міг з нею поділитися, я зрозумів, що це Юля, це та дівчина, яка мене зможе підтримувати все моє життя.
Недобре, щоб бути чоловіку самотнім. Створю йому поміч, подібну до нього. І промовив Адам: оце тепер вона. Денис, ану поглянь на неї. Це вона? Якщо центром вашого шлюбу буде Ісус Христос, ваш Едем, він буде щасливо будуватися. Ти будеш дивитися на неї і будеш радіти їй. Якщо завдяки мені дружина буде дякувати Бога за мене, це мені на благо.
Хай, Господь, їхня сім'я буде прикладом, Господь, для оточуючих.
Я тебе дуже сильно люблю і хочу з тобою прожити щасливе сімейне життя.
Що Бог з'єднав, ніхто, ніщо ніколи не роз'єднає в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Юлія, я хочу, щоб цей день для тебе запам'ятався як найкраще. Це для нас були приємні спогади.
І коли до нього підійдеш, можна тако за щочки потягати.
Ця роль від тебе вже офіційно <laughs> перейшла, мабуть, все-таки до Юлі.
Я вам бажаю не просто стабільності в сімейному житті, але рух вгору.
Як Юля перебувала біля Дена, наскільки вона світилася, ставала щасливою, то сьогодні це вже прям точно є привід світитися, бути щасливою.
Хто з вас більше не міг дочекатися цього дня?
Денис, люби Юлю, Юля в тебе дуже хороша. Так само, Юля, турбуйся про Дениса.
Мені з ним дуже комфортно, і ми з ним разом як одна команда.
Запам'ятай, що ти найкраща і я тебе дуже сильно люблю.